Для того, щоб купити квитки на літак, необхідно встановити додаток авіакомпанії. Це може бути або Ryanair, або EasyJet. Ryanair виглядає ось таким чином. Тобто ми заходимо у додаток, і нам необхідно вибрати, куди ми саме летимо. Book a flight. Натискаємо Book a flight. Return або One Way. Return – це квиток туди і на зворотню подорож. Обираємо з Брістоля, так, якщо є можливість. І пишемо, куди саме нам треба, тобто в якому напрямку ми, в яку країну ми хочемо потрапити. Тут у нас є багато чого, ось, наприклад, Тенеріфе. Обираємо дату, тобто, коли ми хочемо полетіти, наприклад, це лютий, так, лютий місяць, ну, ось чотирнадцяте і е, додому двадцять першого. Так, і тепер дивимося, які у нас ціни. Ну, ціни на ці дати ось такі. Так, натискаємо, що нам підходить, продовження, і зворотній квиток коштує, так, ось така сума. Натискаємо, все знизу. Total нам показує загальну суму нашого квитка туди і зворотній. Якщо ми, нас двоє, тобто з дитиною, ми вказуємо, що passengers, пасажири, у нас є ще дитина. Так, наприклад, ось ще одна дитина. One adult дорослий і one child. Так, і тепер нам вже рахує разом з дитиною. Так, ось квиток з дитиною туди. І квиток з дитиною на зворотню подорож. І ось всього у нас вийшло шістсот шістдесят чотири. Ось таким чином обираємо квитки. Далі ми дивимось за реєстрацію, що ми хочемо придбати. Да? Тобто у нас Basic, наприклад, Small Bag Only, да? Тобто тільки ручна кладь. Ми натискаємо продовження, далі заповнюємо свої дані. Тобто name – це ваше ім'я за паспортом, і також е, прізвище. Так само і на дитину. Заповнили, натискаємо продовжити. І останній крок – це буде оплата. Все, оплату проводимо е, завчасно, тобто тільки таким чином ви можете купити квитки. Все. Квитки потім з'являться в вашому додатку, але компанія Ryanair, якщо ви не купуєте місце, да, тобто ви не сплачуєте за місце в літаку, е, тоді при, при цих умовах ви можете оплатити, точніше не оплатити, а внести свої паспортні дані тільки за двадцять чотири години до вильоту. За двадцять чотири. Або, як показує Ryanair, тут у нас сорок вісім. Ну, треба дивитись. Вам на пошту прийде повідомлення, що необхідно зробити check-in, тобто зареєструватись на рейс. І після цього у вас саме на першій сторінці з'являться, що ваші квитки, тобто check-in, ви пройшли. Отут буде check-in, зараз в мене немає. Отут знизу check-in, і там будуть ваші квитки вже на посадку. Boarding pass. Ось таким чином.